Добрий день! Ми раді вітати вас на електронному ресурсі, який був створений співробітниками Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Ресурс був створений з метою надання допомоги вчителям міста і надання школярам рівних можливостей доступу до сучасних освітніх ресурсів. Потрапити на наш ресурс ви можете, набравши в будь-якому веб-браузері електронну адресу, яку щойно бачили на екранах моніторів. Оскільки сайт призначений як для вчителів, так і для учнів, то на головній сторінці ви можете бачити два входи – для вчителя і для учня. Але під яким би статусом ви не заходили на сайт, ви обов'язково маєте заповнити відповідні поля, ім'я входу і пароль у блоці «Вхід», який знаходиться ліворуч, або натиснувши кнопку «Вхід» вгорі праворуч. Буде викликана форма така сама, куди ви маєте ввести ім'я входу і пароль. Крім входу, на головній сторінці ви маєте можливість ознайомитись з настановами для вчителів, які є авторами курсу, або для учнів з технічних питань щодо налаштування свого комп'ютеру для перегляду тих навчальних матеріалів, які містяться на ресурсі. Отже, щоб потрапити на сайт, наберемо ім'я зразок і пароль зразок, нижнє підкреслювання 2014. І натиснувши кнопку «Вхід», ми тим самим переходимо на сторінку, яка дозволяє вже ознайомитись з тими методичними матеріалами, які викладені на цьому ресурсі. Ми бачимо матеріали деяких уроків, а зліва маємо блок «Навігація», який дозволяє потрапити нам на той чи інший урок. Але серед запропонованих матеріалів хочу звернути вашу увагу на розділ «Склад та структура уроку». Це навмисно ми розмістили тут цей матеріал, щоб учителям, які є авторами курсів, які будуть викладені на цій платформі, показати структуру і склад кожного уроку. Отже, кожний урок складається з наступних логічних модулів. Перше. Підручник, навчальні посібники. Це можуть бути текстові матеріали, виконані чи в Word, чи в форматі PDF.
Презентації та мультимедіа до уроку так само можуть бути різноманітні мультимедійні матеріали, завдання та вправи, які направлені на закріплення того навчального матеріалу, який дитина вивчить на уроці. І останній пункт – матеріали для вчителя. Ви пам'ятаєте, що ми можемо заходити під статусом вчителя або учня. Якщо ми зайшли як вчитель, то ми будемо бачити ці матеріали. Якщо ми зайшли під статусом учня, то учень ці матеріали бачити не буде. Щоб краще зрозуміти авторам навчальних курсів, про що йде мова, ми в якості прикладу розглянемо деякі уроки. Скажімо, з фізики, другий урок першої теми «Рівномірний прямолінійний рух». Легко бачити, що у розділі «Підручники, навчальні посібники» автор запропонував теорію у вигляді PDF-файлів. Якщо учень натискає те чи інше посилання, то система його переводить на сторінку, де безпосередньо він може ознайомитись з текстом підручника. Якщо ж перейти до розділу презентації та мультимедіа до уроку, то в цьому уроці автор запропонував використовувати відеофрагменти. Якщо дитина натискає на те чи інше посилання, то система переводить вже на окремі сторінки, де пропонується переглянути фрагменти відеоуроків.
Добрий день! Тема нашого уроку – прямолінійний рівномірний рух. Навколо нас
Якщо ж розглянути інший урок, наприклад, з математики, то підручники, навчальні посібники так само автори поставили у цей розділ PDF-файли. Але в розділі презентації та мультимедіа до уроку автори вже використовують такий програмний продукт, як Smart Notebook, і пропонують дітям скористатись презентацією порівняння десяткових дробів, яка зроблена саме в Smart Notebook. Завдання та вправи так само можуть бути зроблені в будь-якому форматі. Автор уроку з математики запропонував вордівський файл, який добре працює.
Матеріал для вчителя. Ви бачите, що він виділений, цей матеріал, сірим кольором. Це означає, що дитина не бачить цей матеріал, я вже про це казав, а вчитель може викликати той чи інший файл, завантажити до себе на комп'ютер, щоб ним скористатися, якщо, скажімо, вчитель готується до уроку. Для зручності і самих авторів, і адміністраторів сайту просимо надавати навчальні матеріали за наступною структурою. Тека повинна мати назву, яка містить предмет і місце уроку в плануванні. Наприклад, Lesson 10, 1, 2. 10 клас, перша тема, другий урок цієї першої теми. Має бути перш за все вордовський файл, де ми можемо прочитати відомості про автора. Прізвище, ім'я по батькові, посада, категорія, місце роботи тощо. Наступні теки, вони мають відповідати тій структурі, яка закладена на самому сайті. Підручник, мультимедіа, вправи, учителю. Я лише нагадаю, підручник передбачається, що тут мають бути, в цій теці мають бути розташовані текстові файли у форматі Word або PDF. Мультимедіа. Ми вже демонстрували вам, що файли мультимедіа можуть бути різноманітні. Це і презентації, зроблені в PowerPoint, або презентації, зроблені в Smart Notebook, можуть бути навіть флеш-анімації, зображення різноманітні, слайд-шоу і відеофрагменти. Вправи. Це можуть бути текстові вправи, але й це може бути тестові завдання, які зроблені або в самій програмі Moodle, або в іншому текстовому редакторі. Це саме відноситься і до теки учителю. Якщо є певні матеріали, з якими ви хочете, як автор, поділитися з вчителем, щоб він міг скористатися ними під час проведення уроку в класі, то, будь ласка, покладіть цю теку той матеріал, який вважаєте за потрібне.
Особливо увагу авторів курсів хочеться звернути на той факт, що співробітники Інституту післядипломної педагогічної освіти завжди готові надати методичну інформаційну допомогу у виконанні цієї роботи. Для цього в нас існує спеціалізований сайт дистанційної освіти, де викладено багато модулів, у тому числі і модулі, які відносяться саме до створення інтерактивних навчальних матеріалів. Щоб потрапити на цей модуль, ми маємо в будь-якому веб-браузері набрати адресу, яка вказана на екрані, і у відповідних полях ввести вже відомі нам реквізити для логіна або ім'я користувача і паролю. Вони так само перед вами на екранах. Якщо ми натиснемо після вводу цих реквізитів кнопку «Логін», то система переведе в нас на сторінку, де викладені ці всі матеріали. Наприклад, розглянемо один з них. Ви бачите, він відноситься до створення інтерактивних навчальних комп'ютерних відеокурсів у середовищі Camtasia Studio 7. Це та програма, яка дозволяє нам зробити дуже швидко, легко, але практика показує, що діти сприймають найкраще ці матеріали, мається на увазі відеофрагменти, або як їх називають, скрінкасти. В цьому модулі ви дуже детально або в лекційних матеріалах, або у відеоуроках можете ознайомитись, як же ж створюються ці скрінкасти. Запрошуємо вас до співпраці.